Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
When blood hits the battleground, will you fight or will you fall?
Начали атаковать Киев.
When you hear the siren is that trampling in your bones?
Какого пришли с оружием к нам? Це моя рідна земля.
Снаряд, это просто пиздец.
Яка щаслива пора – дитинство. Загалом щаслива. Допоки дитинство не стало на паузу, і всі ми подорослішали вмить. У 2024 році аж удвічі.
Роки. Уявіть собі, уже 2 роки, як всі ми маємо нереально гіркий статус – діти повітряних тривог, або ж інакше – діти війни.
Коли почалася війна, я ще була в садочку і навіть уявити не могла, що буде так.
2 роки тому я лише почала ходити до школи і активно знайомитися з особливостями навчання. Тепер же часто моє навчання рухається трикутником: урок, перерва, укриття.
А ми лише прийшли до середньої школи і реально насолоджувалися шкільним навчанням.
І мріяли ми аж ніяк не про випускний під час війни.
Лишається щиро вірити, що таки встигнемо одягнути випускний костюм у мирній країні.
За Каховську ГЕС, за вовків да Вінчі, постраждалу Одесу, удари по мирним містам, за Краматорськ, Донецьк, Луганськ, Мелітополь, Авдіївку, Бахмут, за українців, які є справедливими та законними господарями цієї землі.
За народ, якому тут ще жити і процвітати після того, як згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
За Україну європейську, авторитетну, сильну, вільну.
2 роки, а ніби вчора. Перша тривога була. Триває зима засурова, яка важко зветься і війна.
Здається, що рік 22-й.
Нікуди від нас і не йшов.
І лютий, тривожний, і грубий. Все ще вимагає від нас дров.
Жорстока, холодна і несправедлива.
До кожного вікна вона зазира.
Чи тата, чи маму війна ця зрадлива.
У свої лещата собі забрала.
Але буде мир, мир точно буде, бо це справедливо, бо в цьому життя. До нас з-за кордону повернуться люди, бо перемога на нас всіх одна.
Колись війна скінчиться, світ забуде, та не забуде більше Україна. Той ніж, що всунули у спину й груди, розбивши вщент домівки на руїни. Колись війна скінчиться, ми побачим яскраве й тепле світло серед ночі, але ніколи більше не пробачим дитячий плач, нестерпний біль жіночий. За голод, що, можливо, нас чекає, за втрачені надії й сподівання, за те, що без вини народ вмирає, за пекло наших воїнів страждання, за сон, який лишив на довгі ночі, за тугу, гіркі сльози, страх та відчай, за батьківські заплакані очі. Ти, вороже, платитимеш одвічно.